Так, друзі, вечірній Львів. Зараз у мене за спиною там сонечко сідає. Що я хотіла вам сказати? Вчора була розстановочка і було дві роботи. Прямо класно в схожому напрямку, коли у нас відбувається історія про дорослішання. І історія про дорослішання. Зараз я бачу таке повальне явище, коли у нас люди зразу вдало потрапляють в шлюб. У мене таких історій на сьогодні 7. Так, зразу ви почули, що у нас відбувається в просторі. Момент, і чоловіки у мене звертаються по Києву також. Історія також масова, коли жінка з якогось переляку хоче піти з прекрасної сім'ї, де стаж 20 років. От зараз під цим відео буквально, у кого є стаж відносин 15, 20 і так далі років, 18. Ми бачимо ситуацію, коли цей вік 15, 18, 20, якраз в такому віці дитина сепарується від батьків. І у нас є така от межа, простір, відрізок часу. Історія, що така пульсація спонукає, навіть якщо було класно, друзі, класно було, щось виходило, люди не розійшли через рік чи два, не посралися вони на початку відносин. Вони пройшли ту фазу, коли хімія піднімалась і потім вийшла на якесь своє плато. Коли вони, більше десятиріччя. Дійсно, об щось ці відносини продовжували, це було цікаво, і воно дійсно давало і натхнення. Потім ми, як підлітки, в свої 15, 18 чи 20, зараз процес трошки посунувся, хотімо сепаріруватися. І хтось таких пар хоче більше це зробити, а хтось менше. Завжди є партнер з високим рівнем бажання і з низьким рівнем бажання. І один більш всього хоче, інший втілює, а другий більш всього хоче, щоб його не чіпали, <laughs> не турбували зайвий раз. І по факту дійсно страждає завжди більше та людина, яка не була оцим от ініціатором, навіть якщо все в цьому шлюбі. До чого це відео? Для того, щоб ви порозумілися, що якщо вам навіть пощастило на початку відносин з дорослим життям, зразу отак от потрапити в цю класну стежку з партнером, нема ніяких гарантій, Що у вас через певні якраз ці відрізки часу 15, 12, 15, 18, 20 не прийде стадія сепаруватися. Тому виходить, що навіть якщо нам пощастило, у всього є дві сторони медалі, як ми проводимо я і тінь. Тобто у нас є один бік і інший бік, один бік і інший бік. І у нас виходить, що у нас певний момент, якщо нам класно пощастило, всі заздрять, все воно перевертається, і комусь з партнеру тут стає, ну, в найкращому випадку скучно. Скучно, а в найгіршому тісно. Ось так. Тому по факту, коли плине певний час, за який підліток виростає, у вас є егрегор вашого союзу. І цей егрегор – це така сама дитина. Вона росте, вона має, як святкують, ці сітцеву свадьбу, і ще якусь свадьбу, ще якусь свадьбу. Тобто ці от історії мають таку от еволюцію. Потім настає час підлітка, і починається бунт. Він починається задовго до факту, коли відбувається сепарація, тому кожна така історія має моменти, коли там були флажки, там були флажки, там були флажки. І оце міркування, що у нас не вийшло, воно недоречно. У нас вийшли стосунки, навіть якщо вони тривали 3 роки, навіть якщо 5 років. Так? Такий ліс нема дерев, так? Тобто такий ліс не дерев'я. Ми маємо те, що прожито як свій цикл, як і життя людини. Егрегор проживає цю ситуацію, і потім ми класно, коли вміємо з вдячністю перестати силувати партнера. Бо є секрет. Секрет у тому, що коли лапки не впираються, то і нема від чого втікати. Ось так. Тобто неможливо кинути людину, яка не тримає. Ось так. Це саме більший страх. І чоловічий, і жіночий. Якщо ініціатор не той, хто запропонував розійтись, то більше всього болі буде нести на собі тягаря оцього розлучення та людина, яка не оголосила цю ідею, навіть якщо вона вже поселялась в голові обох фігур цих стосунків. Ось. Тому, хто приймає якесь рішення, тому легше. Легше тому, хто говорить, хватить. Так? І дійсно, тягар відносин і егрегор відносин має теж дві боки. І ця історія, навіть тому, що вона завершується, вона не хоче отак от нас відпускати. Бо ми не просто так витратили частину життя, ми щось виростили, у нас мав бути спільний бізнес з цією людиною, у нас могли бути спільні діточки, які якраз за цей час підросли. Ми приходимо до цього періоду, називається пусте гніздечко.
Так? Тому виходить, що переходячи в цю фазу, у нас стається поріг пригод, стається розпуття доріг, і людина такі історії має в своєму житті якраз на кризі дорослішати, вікова криза 40+, плюс-мінус, плюс-мінус 40+. І тоді задається питання людина, а на що я ще хочу витратити свою другу половину життя? Тому що ми в стані 40+ дійсно починаємо усвідомлювати, що ми проходимо цей екватор життя. А ось така історія. А який вихід? Вихід, щоб у вас була рука поруч, яка вас підтримує. Тобто ми тут, як ніколи, потребуємо супроводу, ну, як менш це класної подруги. Але ми знаємо, що найкращим провідником тут буде людина, яка ніяк не зацікавлена в вас, нейтральна до ваших історій і одночасно тепла. І тепло тут відрізняється від тепла людей, які хочуть нас бачити якось конкретно. Тому, по факту, в цей момент нам підказка треба, і як час ми проходили той період. Більш-менш нормально, коли більше болі несе та людина, яка не обирала це рішення, яке саме цим треба, ніж підтримка. Звертайтесь, якщо ви пізнали всю історію вас, якщо вам пощастило, а потім ви сепаруєтесь також від відносин, які були класні, в момент, коли переходите в свою стадію дорослого життя, де я вже не маю хазяїна чи хазяйки, з якою шия смикається, дергається глаз, завжди повинен звітувати і радитись. Тому і людина хоче вільного простору, як ми людину. Анекдот на цю тему, как это я дом построил, дерево посадил, сына вырастил. Можно я погуляю с мамой? Поэтому невозможно стоять на пути, потому что женщина сделает мужчине больно, если она становится у нее на пути. Вот это. Поэтому не стоит стоять на пути силы. И напоминаю, что еще раз, невозможно бросить того, кто не цепляется, кто не держит, не навязывается, и уйти от того, кто не возвращает и не держит, не дает ограничений, от того невозможно уйти. Помните это. И будьте собой, позволяйте другому быть собой. Наталья Валицька.